На Буковину прибули мощі чотирьох святих – святителя Рафаїла Заборовського, святого Меркурія Чернігівського, великомучениці Варвари та преподобного Агапіта Печерського. У присутності цих святих відбулась соборна служба за воїнів, за мир і за перемогу України. Подробиці далі.
Святині, які об'єднують у молитві. До Чернівців привезли ікони з частинками мощей чотирьох святих. Віряни прийшли, щоб спільно з духовенством просити у Господа про силу, захист і справедливий мир для українського народу.
Ікони ми возимо з частичками мощей святих. Зокрема, це ікона великомучениці Варвари, Рафаїла, святителя Рафаїла Заборовського, преподобного Агапіта Києво-Печерського та преподобного Меркурія Ігумена Чернігівського.
Молитва за тих, хто боронить Україну, і за тих, хто вже поклав життя за неї. Під час богослужіння лунали прохання про перемогу, здоров'я захисників і спокій для душ загиблих.
Сьогодні ми зі святим мированням і з освяченою водичкою вийшли з нашого храму, де наші православні отці і панотці провадили службу, яка називається «Захисний щит». Це правилася молитва за наших воїнів, захисників і захисниць, які з кров'ю і потом виборюють незалежність і свободу нашої неньки України. А також молилися за воїнів, котрі вже загинули від ворожої кулі і поклали своє життя на полі бою.
Пішла помолитися за воєнних, щоб був мир уже у нас, щоб настав він, би ті діти не вмирали, щоб був вже щасливо би було вже на нашій Україні, на нашій землі.
Священнослужителі наголошують, сила молитви здатна підтримати не лише духовно, а й зміцнити єдність українців у спільній боротьбі.
Україна буде вільною, гарною, щасливою європейською державою. Буковина підтримує Україну, підтримує наших воїнів. І священники нашої Православної церкви України моляться за наших воїнів, за єдність, за добро, за здоров'я, щоб Господь Бог давав їм сили, здоров'я, мудрість, зброю, звичайно, і щоб якнайскоріше наша Буковина і вся Україна почула слово перемоги.
Ми сьогодні звершили ці молитви, службу Божу відправили, освятили воду, помолилися біля мощей, біля угодників Божих, для того, щоб вони закликали ім'я Боже, благословення Боже на наш народ, на нашу Україну і найбільше на наших воїнів, які ризикують своїм життям, які гинуть, які терплять великі муки і болі від ворожої зброї і від ворога Росії, для того, щоб відстояти незалежність, самостійність і майбутнє нашої батьківщини України.
Духовна місія «Молитовний щит» продовжує об'єднувати парафії Буковини. Ікони з мощами святих подорожують від храму до храму, несучи надію на мир і перемогу.
Ікони з мощами возимо по парафіям нашої області, нашої єпархії і Просимо Господа Бога в молитві, щоб Він допоміг повернутися живими нашим воїнам. Молимося за тих, хто загинув, і тим самим підтримуємо єдність серед наших людей, серед священнослужителів.
І якщо ми будемо молитися, будемо підтримувати як духовно, так фінансово, всім, чим можемо, наших воїнів, вони будуть відчувати нашу підтримку, вони будуть чути, що ми є з ними, що ми за них не забуваємо, і легше буде вигнати ворога із нашої землі, щоб закінчилася та проклята війна.
Молитва, віра і підтримка – це духовна зброя, якою буковинці щодня підсилюють захисників України. І поки триває війна, такі спільні служби залишаються нагадуванням. Перемога починається з єдності сердець. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.